Івано-франківський спортсмен на світовій арені, кікбоксер з Івано-Франківська Арсеній Лебедєв успішно виступив на Кубку світу з кікбоксингу WAKO і здобув бронзу. Хлопець розповідає, змагання відбувалися у Будапешті з дванадцятого по п'ятнадцяте червня. Провів три поєдинки, починав з однієї восьмої і дійшов до півфіналу.
На восьме був болгарин, це було достатньо легко. А, ну, був такий середній боєць, не дуже високого такого рівня. Далі в одній четвертій був словен, він, якщо чесно, був ще легший. Я отримав перемогу нокаутом в першому раунді. І в полуфіналі поступився майбутньому чемпіону світу в моїй категорії. Це італійцю. Ми йшли з ним дуже-дуже рівно.
Особистий тренер Арсенія Сергій Данищук каже, готуючись до змагань, розуміли, легко не буде. Тренування п'ять днів на тиждень, навчально-тренувальні збори у Яремче у старшій групі збірної України. І от нарешті змагання, під час яких, каже тренер, зробили все, що могли.
Я вже коли ми попали в півфінал, я вже бачив італійця, що він робить, і я вже знав, що це перший номер в категорії. Арсеній досить технічний такий спортсмен. Ну, про італійця можу сказати, що, ну, чесно, хлопець не виглядає на свій вік. Він вже такий сформований, як чоловік, дев'ятнадцятирічний хлопець. І, ну, ми, скажімо так, ганяли вагу три кілограми, ну там, напевно, хлопець, що попасти в шістдесят три, ганяв, напевно, сімдесят. Тобто він був і мощніший, такий здоровіший, і, ну, ну і плюс технічніший. Ми, ну, все, що ми пробували робити, він все бачив, читав. Тобто дуже важко було. Пробували відігратись, навіть вже один час був рахунок два один. Потім, ну, Арсеній перевищив трошки контакт, зняли, зняли бали, ми знову почали програвати. Ну, достойний противник.
Арсеній Лебедєв сам із Нікополя Дніпропетровської області з шести років почав займатися в тамтешній академії карате. Мав отримати чорний пояс, однак атестацію потрібно було пройти у Дніпрі, куди академія переїхала після повномасштабного вторгнення. А на той момент Арсеній з батьками вже мешкав і навчався у Івано-Франківську. Це було у дві тисячі двадцять другому році. У Сергія Данищука тренується вже три роки і задоволений.
Різняють, скоріш всього, це дисципліна, те, що і більш відповідальніше відносяться до спортсменів тут.
В плані?
Тобто за ними слідкують, їм підказують, як, як, як і до чого. А там це просто накричали, все поняли і все, і так і роблять.
На Кубок світу з кікбоксингу Арсеній поїхав завдяки підтримці міського голови, політика якого підтримувати спорт за будь-яких обставин.
Ми виходимо з того розуміння, що є потреба, тобто є потреба, до нас звертаються представники федерацій, і вони, ми вже також аналізуємо, і десь я підказую голові, що там є можливість результату, і тому ми, звичайно, намагаємося сприяти. Це, можливо, десь не ті кошти, які мали би бути, ми це розуміємо, але тим не менше ми стараємося зробити, організувати їм якісь попередні збори, організувати їм поїздку на додаткові змагання, щоб вони до цих змагань підготувалися до основного старту ще краще.
Ми ці всі речі робляться.
Арсеній та тренер Сергій Данищук отримали грамоту та подяки від міського голови. Наступного року хлопчина перейде з татамі дисциплін у рингові, що вимагатиме більшої фізичної підготовки. А місто готується до проведення чемпіонату України з кікбоксингу восени.